Поговоримо про Пікасо. Ну а точніше не поговоримо, а подивимось. Період дозрівання картоплі Пікасо складає 90 120 днів. Звичайно, все залежить в першу чергу від регіону та погодних умов. Ну і не останнє місце займає саме догляд за картоплею. Ну а які були погодні умови в цьому сезоні? Відомо усім. Від моменту посадки картоплі абсолютно не було дощу. Та ще й два добрих приморозки 5 та 10 травня. Ну від приморозків картоплю ми звичайно врятували. А у вас є можливість подивитися відео по етапному плану порятунку рядового картоплянина у мене на каналі, а саме реанімація кущів картоплі, що замерзла, та подальше антистресове лікування. І звичайно, як же ж тут не згадати свою бюджетну конструкцію агроволокно, яка набрала так багато переглядів та схвальних відгуків. Тим часом, поки Базіка викопав уже один кущ та переходжу копати інший, ви знаєте, в коментарях дуже багато різноманітних відгуків на сорт картоплі Пікасо. Як то кажуть, скільки людей, скільки вподобань. Що стосується саме смаку картоплі, то з попереднього разу, коли я її копав, звичайно, ми її куштували, і вона мені особисто сподобалась. Що стосується саме врожайності картоплі, на даний момент по кількості під кущами мені теж дуже все подобається. Знову таки повторюю, що курей по осені рахують, і конкретні висновки по урожайності цього сорту будемо робити лише тоді, коли ми її абсолютно всю викопаємо. І подивимося, скільки буде товарної картоплі, скільки буде посадкової. І скільки буде дрібної, з цього всього будемо мати загальну картину про цей сорт, ну і як в змаганнях виставляти фінальні оцінки. Я вже в свою чергу хочу вам нагадати, друзі, що я абсолютно нічого нікому не раджу. У своїх відео я даю вам можливість наглядно все побачити від моменту посадки картоплі до збору у врожаю і самим же приймати рішення, чи подобаються вам такі сорти чи ні. І знову таки не маю на меті когось навчати, щось робити і як правильно вирощувати картоплю. А все тому, що я сам навчаюсь, друзі, і ділюся з вами своїм досвідом. Ну а тим часом ми маємо ось такий гарний результат: 43 картоплини із двох кущів, а саме з двох посаджених картоплин. Ну, а я, в свою чергу, дякую вам за перегляд, друзі, за гарний змістовний коментар, вподобайку під відео, обереження відео та його обов'язкове поширення. Слідкуйте та коментуйте, підписуйтесь щоб знати більше. Гарного дня, друзі!